Соціальна інерція. Чому ми мовчимо в натовпі? Уявіть собі таку ситуацію. Ви йдете вулицею і раптом бачите, що комусь потрібна допомога. Людей навколо багато, але ніхто не підходить. Ви дивитесь, чекаючи, що хтось перший відреагує, але натовп мовчить. Чому так відбувається? Чому ми мовчимо, коли поруч інші, і ніхто не наважується зробити перший крок? Це явище має наукову назву соціальна інерція або ефект байдужого свідка. Сьогодні ми розберемося, що це таке, чому він виникає і як можна навчитися протистояти цій тенденції, яка заважає нам бути активними громадянами і допомагати один одному. Що таке соціальна інерція? Це психологічний феномен, коли люди поводяться пасивно у присутності інших, навіть якщо розуміють, що потрібно діяти. Це означає, що індивідуальна ініціатива знижується через те, що поруч є інші люди, і відповідальність ніби розподіляється між ними. У групі ми часто почуваємося менш відповідальними за те, що відбувається, і розраховуємо, що хтось інший щось зробить. Ця поведінка – своєрідна інерція натовпу. Всі стоять, чекають, і ніхто не робить перший крок. Таке явище може здаватися парадоксальним, адже окремо ми – соціальні істоти, які прагнуть допомагати, співчувати і втручатися у важливі ситуації. Але саме присутність інших людей змінює наше сприйняття відповідальності і безпосередність дії. Відомий випадок – ефект байдужого свідка. Одним із найвідоміших прикладів соціальної інерції стала трагедія Кітті Дженовезе, яка сталася у Нью-Йорку в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Кітті було двадцять вісім років, коли на неї напали в під'їзді її будинку. Хоча неподалік було багато свідків, ніхто не викликав поліцію і не втручався. Ця подія викликала шок у суспільстві і привернула увагу психологів. Вони почали досліджувати, чому стільки людей могли просто стояти і мовчати, замість допомогти людині в небезпеці. Результатом цих досліджень став опис ефекту байдужого свідка, коли люди у присутності інших не відчувають персональної відповідальності діяти. Відповідальність ніби розмивається серед натовпу.
Психологічні механізми соціальної інерції. Щоб зрозуміти, чому так відбувається, розглянемо основні механізми. Перший – розподіл відповідальності. Коли поруч багато людей, кожен думає, що хтось інший допоможе. Уявіть, що ви в кімнаті з десятьма людьми, і всі бачать проблему. Якщо ви уявите, що кожен думає так само, то в результаті ніхто не зробить крок вперед. Цей ефект підтверджує експеримент, де випробуваних класифікували по кількості присутніх свідків. Чим більше людей поруч, тим менше шансів, що хтось втрутиться. Друге. Страх виділитися. Люди не хочуть бути інакшими або робити щось, що може викликати осуд або увагу. Якщо всі мовчать, то і ви не хочете бути тим, хто порушить тишу, бо це може виглядати дивно. Цей страх соціального осуду або відчуження – сильний мотиватор мовчати. Третє. Соціальний доказ. Ми часто шукаємо підтвердження, що наша оцінка ситуації правильна, дивлячись на поведінку інших. Якщо всі навколо ігнорують проблему, це сигнал, що, можливо, це не так страшно. Соціальний доказ – це потужний інструмент, особливо у невизначених ситуаціях. Четверте. Невизначеність ситуації. Якщо ми не впевнені, що відбувається, ми схильні чекати, поки хтось інший розбереться. Це пов'язано з тим, що ми не хочемо помилитися у своїй оцінці і діяти неправильно. Окрім кейсу Кітті Дженовезе, є багато інших досліджень. Наприклад, класичний експеримент Латане і Дарлі. Вчені моделювали ситуацію, де одна людина начебто задихається, а інші учасники – свідки. Коли було тільки двоє людей у кімнаті, допомога надавалася швидко. Але коли в кімнаті було більше свідків, час реакції зростав, а іноді допомога взагалі не надавалася. Цей експеримент чітко показав, як збільшення кількості людей навколо знижує ініціативу втрутитися. Варто відзначити, що соціальна інерція не завжди має негативний характер. В натовпі без певних правил і пасивності може початися хаос. Іноді мовчання і стриманість допомагають зберігати спокій і порядок. Інколи мовчання – це спосіб уникнути зайвих конфліктів або ескалації напруги, особливо у спірних ситуаціях. Проте у багатьох випадках соціальна інерція призводить до серйозних проблем. Мовчання натовпу може стати причиною того, що людина залишиться без допомоги у небезпеці. Якщо ніхто не протестує або не втручається, несправедливість може тривати довго.
Як подолати соціальну інерцію? Відповідальність починається з мене. Перший крок – усвідомити, що відповідальність не зникає, якщо я не дію. Вона просто переходить до когось іншого, але жоден із нас не може бути впевнений, що хтось дійсно допоможе. Важливо навчитися діяти, навіть якщо інші навколо пасивні. Це означає подолати страх, виділитися і прийняти рішення. Коли ви бачите, що потрібна допомога, не просто мовчіть, краще викликати поліцію, підійти і запропонувати підтримку або звернути увагу інших. Історія знає чимало прикладів, коли одна людина змогла змінити хід подій. Історія Рози Паркс. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Роза Паркс відмовилася поступитися місцем у автобусі і стала символом боротьби за громадянські права. Вона не чекала, що інші зроблять це за неї. Сучасні приклади. Люди, які допомагають потерпілим під час аварії або виступають проти несправедливості у громадських місцях, руйнують інерцію. Соціальна інерція – це складний, але зрозумілий феномен, який впливає на наше щоденне життя. Вона виникає з природних механізмів психології, але ми можемо навчитися її розпізнавати і долати. Наступного разу, коли ви опинитеся у натовпі, пам'ятайте, ваша ініціатива і голос мають значення. Не залишайтеся байдужими, допомагайте, втручайтеся, беріть відповідальність на себе. Поділіться у коментарях своїми історіями. Чи був у вас досвід, коли ви мовчали, чи навпаки наважувалися допомогти у складних ситуаціях? Разом ми можемо зробити світ трохи добрішим і менш байдужим.